Я вітаю вас з цим святом. Сідайте. Це дуже важлива подія, яка була на День П'ятидесятниці в Єрусалимі. Бо була виконана обітниця нашого Господа Ісуса Христа, який сказав, що залишайтесь в Єрусалимі, поки не отримаєте обіцяного від Отця. І Дух Святий, Він зійшов на всіх віруючих в Нього. Якщо у Старому Заповіті Дух Святий сходив на якусь людину, то короткочасово, щоб він щось виконав. А Дух Святий, який зійшов зараз, він зійшов на всіх віруючих в Нього. Без Святого Духа християнське вчення неможливо бути. Як неможливо бути життя без того, хто дає життя. Нема розуміння істини без Духа істини. Нема братерського спілкування без єдності Духа Святого. Нема наслідування характеру Ісуса Христа без плодів Духа Святого. Нема ефективного свідчення про Ісуса Христа без сили Духа Святого. Як бездиханне тіло – труп, так церква без дії Духа Святого мертва. Сьогодні ми святкуємо подію, яка трапилась. І наші свята, вони все ж зв'язані зі святами, які Бог дав народу Божому в Старому Заповіті. Він дав перше свято – це Пасха, а потім сказав: відрахуйте 7 тижнів і святкуйте День П'ятдесятниці. І Господь повелів, що в ці свята повинні були народ приходити до Єрусалима і святкувати в тому місці, де визначив Господь. І тому в той день, коли це трапилось, учні були разом в домі, багато людей з'їхалось із різних місць, з чотирьох кінців світу вони приїхали. І раптом вони щось побачили неймовірне. І апостол Лука, євангеліст Лука описує так в своїх діях святих апостолів з другому розділі, з першого вірша я прочитаю. «Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, і де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, й сіли на кожного із них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. А в Єрусалимі перебували іудеї та набожні люди з кожного народу, який під небом. Коли ж стався цей шум, зібрався натовп і були збентежені, коли почули, що кожний говорить до них їхньою власною мовою. Дорогі друзі, як так представити, бо зараз багато туристів їдуть до Єрусалиму, щоб відвідати святі місця. І там є гроб Господень, є та печера, де народився Христос. Но нема того дому, не показують, де це сталося, куди збіжався натовп народу, щоб побачити, що там трапилось, чому там є вітер. І коли вийшли учні, то вони почули, що ці галіліяни розмовляють їхньою мовою рідною. І це просто було щось таке дивне, що люди кажуть, та вони, мабуть, п'яні, бо напились вина. А апостол Петро каже, да ні, це ж ще 9 чи 3 година дня, а по-нашому це 9 ранку. Ще не може такого бути. І він показує на пророцтво, яке повинно бути, і він роз'яснює це, що це трапилось, те пророцтво, яке було, що Дух Святий зійде на народ Божий. В цьому <clears throat> другому розділі є три важливі події, які описані, і я хотів би трохи розміркувати над ними. Перше – це ця подія сама, яка сталася. Друге – це проповідь апостола Петра, того, який в страхі колись, коли дали йому запитання, іти з Ісусом, то він відмовився 3 рази. А тут він сміливо виходить і проповідує. Проповідує так, що звинувачує їх у їхніх гріхах, у їхньому гріху. Так? І третє, що сталося, це народження церкви, яка вона. Це описує євангелист Лука. То, повертаючись до цієї події, коли це сталося, то якщо ми пам'ятаємо сповістування євангелістів, то після розп'яття Ісуса Христа, вони в страхі знаходились у якійсь кімнаті, в якомусь будинку, нікуди не виходили. Так і так вони чекали, коли з'явився до них сам воскреслий Господь Ісус, який підтримав їх в вірі, бо сказав, що ви не повірили, а це є. 40 днів Він являвся їм і затверджував їх на Святому Письмі, що це повинно бути. Він нагадував їм про того втішителя, який повинен бути. І я прочитаю те, що яка задача Духа Святого була дана і для чого прийшов Дух Святий. Апостол Іоанн в своєму Євангелії багато пише про дію Духа Святого. Більше, ніж в другі євангелисти, він це описує. І у 16 розділі він переказує слова нашого Господа Ісуса Христа. І він каже так: «Але я істину вам кажу, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо не піду, то Утішитель не прийде до вас. Якщо піду, пошлю його до вас». Зверніть увагу, Господь Ісус Христос каже, пошлю його до вас. Прийшовши, Він обвинуватить світ за гріх, за праведність і за суд. Тож за гріх, що не вірують в мене. Дорогі друзі, самий великий гріх, який є і за який буде засуджені люди, це невіра в Господа Ісуса Христа, що Він є Месія, що Він є Спаситель, що Він є Син Божий. За праведність Він засвідчить, Дух Утішитель, що я вже іду до мого Отця і більше мене не побачите тут на землі. І за суд, що князь цього світу засуджений. Він вже не має той влади, яку мав до перемоги нашого Господа Ісуса Христа. Це що стосовно до світу. Він каже, Він звинувачить світ в невірі, Він відкриє істину, що Ісус Христос був і пішов на небо, і за те, що сатана переможен. А для апостолів Він каже, коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас до повної істини. Бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Тобто Дух Святий, Він повністю навчить істині. Бо Святе Письмо було написано під дією Духа Святого, і писали його люди, які були натхненні Духом Святим. І якщо Він є автор Святого Письма, то Він наставить нас на істину. Далі він каже, що Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Тобто задача Духа Святого прославляти Ісуса Христа і побуджувати нас, і давати нам силу для слави нашого Господа Ісуса Христа. Він не буде прославляти самого себе, Він буде прославляти Ісуса Христа, Сина Божого. І якраз на це були залишені апостолі, і це в обов'язок для них сказав Ісус Христос, що ви будете свідками моїми. І про що апостол Петро починає проповідувати? По-перше, він каже, що пророк Іоїль сказав, що це буде, що ви бачите. Це чудо, яке сталося і збулося пророцтво нашого Господа Ісуса Христа. І він каже так: «І станеться, що кожний, хто покличе Господнє ім'я, спасеться». Мужі ізраїльські, послухайте оці слова Ісуса Назарянина, мужа, про котрого вам засвідчив Бог могутнім проявами, чудесами і ознаками, які Бог вчинив через нього серед вас, як і самі знаєте. Його відданого згідно з Божим задумом і передбаченням ви вбили, прибивши до хреста руками беззаконників, та Бог його воскресив, звільнивши від мук смерті, бо не під силу було йому втримати його. Він каже і звинувачує всіх, хто прийшли, що вашими руками це було зроблено. Ви відказалися від нього. Хоча ви бачили всі чудеса, які творив Ісус. І це, як потім апостол Павло каже до царя, це не в углу десь, не в куту проходило. Ти знаєш про це, що було. Народ Ізраїля знав все про равіна Ісуса Христа, якого так вони признавали. Вони думали, що це пророк, але вони не приймали його як Месію. І по Божому плану це сталося, бо цей план був закритий від інших. І апостол Павло каже, якщо знали би про це, то цього б не зробили. Бо в смерті Ісуса Христа є перемога. Через смерть Його ми маємо життя вічне. Через Його воскресіння ми маємо примирення з нашим Господом. І далі сказано так, що і він пророче говорив про Давіда. Звертається до Давіда і каже, що Давід пророкував, що Ісус Христос воскресне. І він каже так, він пророче говорив про воскресіння Христа, бо він не залишився в аді, і тіло його не побачило тління. Цього Ісуса воскресив Бог, свідками чого є ми.
Отож, правицею Божою був він вознесений, обітницею Святого Духа одержав від Отця і вилив те, що ви бачите і чуєте. Тому нехай певно знає весь дім Ізраїля, що і Господом, і Христом зробив його Бог, цього Ісуса, якого ви розп'яли. Він прямо сказав про їхню вину. Що трапилось? Якщо би він звинувачував це без сили Духа Святого, мабуть, його побили б каміннями. Так, а тут сказано так: почувши, вони розчулися серцем і сказали Петрові і іншим апостолам, що ж нам робити, мужі брати? А Петро сказав їм: покайтеся, і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа. Адже для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх тих, хто далеко, кого лише покличе Господь Бог наш. І багатьма іншими словами він свідчив та заохочував їх, кажучи: спасайтеся від цього лукавого роду. Отже, вони, прийнявши із любов'ю його слово, охрестилися і приєдналися до них того дня за 3000 душ. Дорогі друзі, це зараз ми читаємо, така проста проповідь. Він сказав, що вони винні в смерті Ісуса. Він сказав, що вони повинні спасатися від лукавого світу, прийняти Христа, покаятись, охреститися в ім'я Ісуса Христа і отримати дар Святого Духа. Дорогі друзі, це просте речення, але воно так дивовижно подіяло на серця тих, хто слухав це, що вони прийняли це і приєдналися до тих 120 біля 3000. Дорогі друзі, Слово Боже, воно і зараз каже про це. І ті люди, які не чули цього, ми повинні донести до них, бо ми є також свідками спасіння в Господі Ісусі Христі, Його воскресіння, зміни нас, бо ми стали народжені від гори, засвідчити про дію Духа Святого, яке сталося в нашому житті, що ми змінилися. Ми не залишилися тими, які були у сквернослові, у різних гріховних насолодах, але Він змінив нас. І ті бажання, які були в нас на гріх, стали бажаннями на добро, на істину, на виконування правди, на любов до заповідей нашого Господа Ісуса Христа, на очікування тої обітниці, яку Господь дає, що Він з'явиться знову на хмарах для того, щоб зібрати своїх і перевести в ті оселі, які Він приготував для нас на небесах. Що сталося з цими людьми, які колись десь 50 днів назад кричали «Розпни його»? Тут описано так, що вони перебували постійно в навчанні апостолів і в брательській спільнотності, в ламанні хліба та в молитвах. Страх охопив кожну душу, бо багато чудес і ознак сталося через апостолів в Єрусалимі. Панував великий страх серед всіх. Люди бачили в Єрусалимі, що трапилось. І всі, які повірили, були разом і мали все спільне. І щодня вони однодушно перебували в храмі та, ламаючи по домах хліб, в радості і простоті серця приймали їжу, вихваляючи Бога та маючи милість усіх людей. Господь же додав до них щодня тих, які спасалися. Це було частково те, що іноді деякі партії хочуть зробити, чи комунізм, чи соціалізм, так, де все буде рівно для всіх, де не буде відрізнятися багаті від бідних, де кожен за кожного буде турбуватися. Це було в первоапостольській церкві. Вони це переживали. Вони кожен день були разом. Вони були в молитві, і у них було бажання слухати апостолів, що вони розповідали про вчення Ісуса Христа, котре вони отримали за 3,5 роки навчання і день і ніч, будучи з Ісусом Христом. Вони розповідали це, вони вчили. Написано, вони були в радості, в простоті серця. Дорогі друзі, цього не достає в наших церквах. Ми збираємось, 2-3 рази на тиждень, але не кожен день. Так, і то не всі разом, а тільки той, хто може. Та й в неділю не всі можуть прийти. Дорогі друзі, ми повинні цінувати той можливості, яку ми маємо. Ми повинні дякувати нашому Господу за Духа Святого, який прийшов, який створив із наших тіл храм Святого Духа, який хоче жити в нас. Дорогі друзі, тому ми повинні Прилагати зусилля для того, щоб мати спілкування з Господом в наших молитвах, дослідуючи істину Божу, щоб стати нам досконалими в Господі, і давати місце дії Духа Святого в наших серцях, щоб той плод Духа Святого проявлявся дуже яскраво в нашому житті. Йому слава за все. Амінь. Ми подякуємо нашому Господу в молитві.